З п'ятниці минулого тижня волонтери від громадських організацій проводили опитування населення. Питання наступне – облаштування клумби на центральній площі замість постаменту. Результати опитування наступні.
Близько півтори тисячі мешканців нашого міста е, підтримали клумбу. Проект клумби. Е, були, звичайно, і другі пропозиції. Їх е, я не буду всі перечисляти в цьому списку, їх дуже багато, але основні можна зачитати. Козака Вус пам'ятник підтримують вісімдесят три чоловіки з двох тисяч, Тараса Шевченка шістдесят сім, Вернути Леніна пам'ятник п'ятдесят три. Запропоновані проекти, які були до цього, це каплиця, фонтан і десять заповідей. Так? Не перейшли межу п'ятдесят. Ми ще повідомили всі найближчі будівлі і будинки, що буде проводитися двадцять четвертого квітня такий захід, як прибирання постаменту. Тому будуть маленькі незручності звукові, може і якісь додаткові, які ми ще не передбачували в цьому проєкті. Тому ми повідомили всіх об'явою, повідомили всіх в усній формі, того, що буде реалізований такий проєкт.
Серед доволі неочікуваних пропозицій – тріумфальна арка. Багато людей позитивно оцінили нововведення на площі, навіть запропонували допомогу.
Проводився збір підписів. До нас багато звернулося волонтерів. Наприклад, була жіночка, яка, коли ми вели розмову про квіткову клумбу, вона сказала, що ми можемо допомогти, я можу як житель міста Олександрії допомогти, навіть надати квітами, я там займаюсь квітами. Тобто ми за цей час знайшли і волонтерів. Тобто люди, вони не байдужі.
Фінансову підтримку проекту взяли на себе Володимир Дожанік та Сергій Кузьменко. Про яку суму йдеться, прокоментував представник народного депутата.
Велика спеціальна техніка, як ми вже казали раніше, почне працювати. Відразу, коли це буде відбуватися, буде організований вантажний транспорт, відповідні підйомні агрегати, які будуть вантажити відходи і відвозити на сміттєзвалище. Що стосується кошторису, на жаль, на сьогодні я не можу ще підбити підсумки, тому що невідомий обсяг роботи на сьогоднішній день. Попередньо було погоджено, що кошторис має складатися трохи більше десяти тисяч гривень, але не, невідомо, який обсяг роботи, по-перше, по-друге, кошторис складався ще до подорожчання паливно-мастильних матеріалів.
Техніка розпочала свою роботу в четвер о десятій годині. Постамент, за словами фахівців, виявився неприступним.
Працівники, які цим займаються, і професіонали своєї справи, вони не впевнені, що сьогодні закінчаться роботи на площі.
На площу перевірити стан робіт приїхав і Степан Цапюк. Ми поцікавилися, як сприйняли новину щодо знесення постаменту олександрійці і чи були скарги.
Э, Нет, предложений таких не было. Э, Единственное, дальнейшая судьба площади обсуждалась на общественном совете. У нас есть громадская рада при Александрийской міськой раде. И были несколько предложений назвать ее, э, были предложения там назвать в честь э, Героев Небесной Сотни. Э, а Большинство членов вышли с предложением, чтобы все-таки назвать ее Преображенской. Раньше была церковь здесь Преображенская, то есть именно в память этого. Вот. Много различных предложений, но на сегодня перед нами стоит задача э, убрать, то есть то, что натворили, привести в нормальное такое состояние и, конечно, сделать большую клумбу. А дальше уже жители города будут определяться, какая дальнейшая судьба этого места, на котором находился памятник. Жаль, конечно, э, что снесли памятник. Для многих александрийцев это был символ определенной эпохи. Вот, э, большинство выросло в эту эпоху, получило образование, там дети родились, внуки и все остальное. Жаль, конечно.
На місці постаменту буде влаштовано клумбу. Проект поки що розробляється, всі охочі можуть долучитись до її дизайну.